Вітаю! Традиційно о цій порі ви дивитеся дайджест програму фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Тиждень не минув безслідно, а тому нам є про що вам розповісти. Не пропустіть матеріалу із Ковеля, де відбулася зустріч із головами ОСББ та спортсменами. Репортажу із села Гута Ратнівського району, де навчаються діти в аварійній школі. А також матеріалу про спортсменів, які саме зараз виборюють місця на літніх Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Не перемикайте, будьте з нами. Житловий фонд Ковеля – це забудова кінця 60-х років. Більшість будинків тут старих із невеликою кількістю квартир. Тому мешканців не особливо турбує питання створення ОСББ. Нині в місті діє 36 об'єднань співвласників. Проте в міській раді Ковеля досі немає програми, яка би підтримувала ОСББ, а з бюджету міста не виділяють коштів на їх створення. Аби впроваджувати програму «Розвиток територіальних громад», який в Луцьку втілює в життя фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», на представництві в Ковелі відбулася перша зустріч із головами правління. Житловий фонд Ковеля – забудова кінця 60-х років. Місто розділене на 26 житлових квартали. Лише 20% житла з'явилося тут із моменту незалежності України. У Ковелі діє 36 ОСББ. Більшість із них у старих будинках з невеликою кількістю квартир. Створення ОСББ – важлива реформа в нашій державі. Проте в міській раді Ковеля досі немає програми підтримки співвласників об'єднань. Із бюджету міста не виділяють коштів на сприяння розвитку ОСББ. Відколи в місті відкрилося представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», мешканці Ковеля почали звертатися сюди, аби отримати інформацію та допомогу, в тому числі для ОСББ. Такий досвід більше року діє на базі офісів розвитку кварталу, що діють в Луцьку. Аби впроваджувати проект «Розвиток територіальних громад» на всю область, на представництві фонду в Ковелі відбулася зустріч з головами ОСББ.
Може, в Луцьку досвід якийсь є позитивний, такий, що мені буде цікаво. Я його запишу, будемо пробувати, будемо радитись.
Зустріч із головами ОСББ розпочали з представлення діяльності фонду «Тільки разом», який працює в 17 містах та селищах області у рамках 8 програм. Одним із проєктів програми «Розвиток територіальних громад» є проєкт сприяння розвитку ОСББ та ОСН.
Працювати з ОСББ Спочатку над реалізацією спільних проєктів, а потім ми перейшли до підтримки ініціативних груп, які хотіли створити ОСББ. А потім ми почали вже допомагати самим ОСББ і створювати, реалізовувати спільні проєкти.
Координатор проекту сприяння розвитку ОСББ та ОСН Андрій Кремський розпочав зустріч із прикладу, як такий проект діє в Луцьку. Майже за рік в обласному центрі вдалося створити 82 ОСББ. На їх підтримку фонд Ігоря Палиці виділив чималий фінансовий ресурс.
Завдяки тому, що ми проводимо таку просвітницьку діяльність, 6 новостворених ОСББ, які ми допомогли в місті Луцьку, скористалися даною програмою і залучили кошти з міського бюджету. І звертатися до міського мера для того, щоб таку програму запровадили на теренах міста.
Аби така програма стала реальністю для Ковеля, потрібно об'єднуватися та впливати на рішення сесій. Пропозицією для голів було й те, аби один із них представляв інтереси мешканців у виконавчому комітеті міської ради. Адже такої людини із 13 членів виконкому поки немає. Мешканці самотужки вирішують свої проблеми. Одна із нагальних – впровадження енергозбереження. Зробити будинок теплим та економити допоможе індивідуальний тепловий пункт. Чимало запитань стосувалося і юридичної сфери. До прикладу, як повернути кошти боржників послуг за утримання будинком до ОСББ.
Голова правління складає відповідну заяву на видачу судового наказу і за правилами Цивільно-процесуального кодексу подає її до суду першої інстанції, який її уповноважений розглядати. Таке провадження наказне розглядається без участі боржника та стягувача, а тому спрощує значно порядок розгляду для голови правління ОСББ.
Аби побачити, як працюють голови ОСББ в своїх об'єднаннях, ми поїхали в одне із центральних під назвою «Ясен». 3 роки його очолює місцевий підприємець Іван Перепелиця. Дивлячись на зелену оазу і охайні багатоповерхівки, не віриться, що колись тут була інша картина.
Були баюри, ми кожен раз боялися дождя. Бо як буде дощ, то з будинку без сапог резинових не можна було вийти. От. Доробили ми під'їзди, бо під'їзди були, ну, в деяких місцях чуть-чуть поштукатурені. І на тому це просто освітлення не було, був просто жахіт і темрява. Ми все робимо за наші кошти і все на тому. А що йти до міської влади?
Ще одна голова ОСББ Олена Дудко знає, як воно робити все власними силами.
Будинок нам зданий стяжка, штукатурка, ремонтні роботи, ми все робимо своїми силами. Тому звернулися до фонду Ігоря Палиці в зв'язку з тим, що ремонт квартир і мало що залишається на внески в ОСББ, щоб щось зробити навколо будинку.
Перша зустріч із головами ОСББ на базі представництва фонду в Ковелі минула успішно. Такі спілкування, обмін досвідом та думками, можливість бути почутими і знайти правильне рішення. Працівники представництва тільки разом в Ковелі чекають ініціативних громадян, готових об'єднатися в ОСББ, аби надати всю інформацію та юридичний супровід і допомогти оформити документи.
У селі Гута Ратнівського району більше 2 місяців перекривають дах місцевої школи. Старий от-от впав би на голови школярам. Будівельні матеріали завезли ще у травні, проте місцеві мешканці нарікають, що ремонтні роботи йдуть надто повільно. У школі навчається майже 300 учнів. Проте, чи не завадить ремонт навчальному процесу, досі залишається під питанням. Деталі у репортажі Людмили Пастушок.
Більше 9 років учні школи, що у селі Гута Ратнівського району, здобували знання в будівлі, частина даху якої знаходилася в аварійному стані. Незважаючи на те, що стеля в деяких кабінетах провисла і могла обвалитися в будь-який момент, навчальний процес тут не припиняли.
Ми скрізь били тривогу. Акти, які порушувалися про те, що аварійний стан будівлі, самої, не самої будівлі, саме даху школи. Кожного року ми поновлювалися, у нас є створена комісія, ми працювали над тим, щоб все-таки роботи розпочати. Коли бачили, що вже стеля дійсно дуже швидкими темпами йде вниз, простеляється глина, і стали бити тривогу.
Школу почали будувати на початку 90-х років господарським методом. Тоді цими питаннями займався колгосп. Долучилися до зведення навчального закладу самі гутяни, а уже через кілька років місцеві почали бити на сполох. Дах перекривати було потрібно по-новому. Люди кажуть, трапилося лихо через те, що більша половина покриття школи була не накрита плитами. Тяжкі балки тримало лише кілька дощок, тому і стеля почала провисати.
Аварійне приміщення. В такому приміщенні ото тільки ще одне спасло, що то воно могло б в будь-який момент могло обвалитися. Тільки що, слава Богу, що не було таких сніжних зим.
Цього року необхідну суму коштів на ремонтно-будівельні роботи даху виділили.
Обласною радою за сприянням Ігоря Палиці та за допомогою і голосуванням фракції «Укропу» було виділено 1 300 000 гривень на реконструкцію і ремонт даху даної школи. Також з іншої субвенції було виділено 1 720 000 на дану школу, з яких по проекту 1 280 000 буде також направлено на цей об'єкт.
Ще в кінці червня на подвір'я навчального закладу привезли перші потрібні для покрівлі матеріали. Минуло вже 3 місяці, але тут досі криють дах. Незабаром 1 вересня, а приміщення школи абсолютно не готове зустрічати школярів. Між стінами та новим дахом – дірки. Та це ще не всі проблеми. Коли робочі розібрали аварійний дах, виникла потреба у встановленні монтажного поясу, без якого не можна було б облаштувати новий. Тільки-но розпочали роботи, випав дощ. Він наробив біди в кількох класах, бібліотеці та їдальні. В результаті приміщення вологі, а у них поріс грибок.
Від цього ніхто не може бути застрахований. Ми обов'язково повинні дотримуватися всіх будівельних норм. Ми повинні були дати витримку монолітному поясу, і через це сталося цей форс-мажор. За рахунок свого прибутку Допомагати місцевій громаді ліквідовувати ці стихійні наслідки.
Ремонт покрівлі школи поділили на два етапи. Такий підхід дозволяє не проводити тендер на виконання робіт серед забудовників. Як наслідок, ремонтні роботи школи відбуваються паралельно з навчанням дітей і, за словами підрядника, триватимуть аж до кінця року. Про аварійну школу тут не припиняють говорити і місцеві. Люди звинувачують тих, хто ще у 90-х брав участь у будівництві навчального закладу. Діти бояться ходити до школи, дорослі сподіваються, що тепер збудують на совість.
Я боялася ходити на уроки до школи, бо мені дуже було страшно, коли та стеля обвисала.
Отой корпус, що то сюди до дороги, то той був в аварійному стані там. Ну, у нас була надія на Бога, ми надіялися, що Господь збереже.
Поки що нещасних випадків таких не було в нас.
Ну, раз у такому стані, щоб стільки простояти, як контора построєна, гляньте, разом контора і сільська рада це здання. То воно ж строїлося одночасно, але тут ще не тече і добре. А тут же ж погано, видно ж, крали цемент чи що там.
Виділених коштів достатньо для покрівлі будівлі в цілому. Підрядник обіцяє, що 1 вересня діти таки підуть до школи. Втім, з огляду на обсяг робіт, поки що будемо на це лише сподіватися.
І на продовження теми ОСББ. Про його переваги вже знають мешканці будинку, що на вулиці Конякіна, 29 в Луцьку. За фінансової підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» зробили капітальний ремонт даху будинку, який протікав у негоду. Що на черзі змін у багатоповерхівці? Дивіться далі.
Ще взимку минулого року мешканці будинку, що на вулиці Конякіна, 29, зверталися до працівників в офіс розвитку кварталу з проханням розповісти про ОСББ та його переваги. Після отриманої інформації громада виявила ініціативу таки створити об'єднання.
Більшість жильців були за, було тільки 4 проти квартири. Із них, значить, одна квартира потім все ж таки сказала своє добро, сказала да.
Згідно висновку технічної експертизи, у будинку є чимало проблем. На зборах ОСББ громада спільно вирішила замінити накриття даху, який у дощову погоду протікав. Мешканці підготували проект та звернулися до офісу розвитку кварталу.
Мешканці звернулися до нас з проханням дофінансувати їхній проект. Фонд розглянув це звернення і вирішив його, звичайно, позитивно. Надалі у них теж є багато проєктів на перспективу, там і заміна труб каналізаційних. І, звичайно, будемо продовжувати роботу і допомагати, підтримувати.
За кілька місяців дах повністю відновили. Тепер мешканці не хвилюються, що зі стелі тектиме вода. Усі відчули переваги ОСББ.
Коли збирали людей, то казали, що криша тече. Пару чоловік здала. Хто сколько мог, 300-400 гривен. А уже когда ОСББ сделали крышу, сделали нам площадку, мы сами собирались копеечки, делали вот этот вот вход. Фонд Палиці дуже багато зробив для цього.
Звичайно, краще, тому що кришу зробили, Ну, в дальнішому будуть робити в підвалі труби, там теж треба міняти все.
У новоствореному об'єднанні вже навели лад на прибудинковій території, зробили ремонт даху, частково у підвалі замінили комунікації. Це чергове ОСББ, в якому фонд «Тільки разом» допоміг покращити життя мешканців.
Учні школи у селі Невір Любешівського району писали на старих дошках, яким більше 20 років. Проте вже 1 вересня діти побачать у своїх класах новенький шкільний інвентар.
Школі, яка знаходиться у селі Невір, вже 22 роки. Тоді громада своїми силами збудувала навчальний заклад, аби діти могли здобувати початкову освіту. Працьовитих батьків залучають до співпраці й дотепер. Окрім матеріального забезпечення, гуртом дбають і про оснащення будівлі. Частенько тут проводять ремонтні роботи, щоправда, на оновлення технічного обладнання навчального закладу у батьків коштів не вистачає. Коли у травні цього року у Любешові відкрили представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», ініціативна громада написала проект на придбання шкільних дошок, які не змінювали з часів будівництва навчального закладу.
Дошки в нас це в 94-му році вже вони практично зношені були, і ми мусили їх фарбувати, і воно дуже погано писалося.
Про старі дошки погано відгукувалися батьки. Діти не завжди бачили написаний текст. Це викликало незручності під час навчання і негативно впливало на успішність учнів.
Вже ця школа 20 років і до цих пір висять ще старі дошки. То вони незручні, недобре писати.
У представництві фонду підтримали ініціативних батьків. Через 2 тижні в усіх 9 класах почали облаштовувати нові, довгоочікувані для учнів та вчителів дошки. Порадіти за жителів села Невір приїхала освітянка за фахом Ірина Констанкевич.
Не може бути якісна освіта, і коли ми ставимо це питання, вона одинакова в місті і в селі. І не можна одними критеріями, не можна однією лінійкою оцінювати те, які ми даємо знання в селі, і те, які має можливості міська дитина.
Зараз у школі навчається 91 учень. Дітям вже кортить побачити нові дошки. Анна та Олена нині вперше тестують шкільний інвентар. Переваги помітні одразу.
Багато хто казав, що дошки нові будуть, і так і знала. По дошках дуже зручно писати, зручніше, ніж по старих. Ці дошки більші, їм на їх крейда не кришиться, а на старих дошках крейда кришилась.
Задоволені новим необхідним для школи обладнанням директорка, вчителі та батьки. Тепер буде легше пояснювати матеріал та більше дітей зможе відповідати біля дошки.
Дуже гарні дошки. Вони, бачите, як багато роботи можна зробити на них і залучати кількох учнів в процесі уроку. Ну, певно, що то покращує якість навчально-виховного процесу.
Набагато зручніше і гарніше, і вигляд лучше буде, і краще видно, ви самі бачите, який в нас зараз вигляд дошок. По їх навіть нічого не видно, як пишеш.
Вже 1 вересня вчителі пояснюватимуть матеріал школярам на нових дошках. Це перший приклад співпраці громади з фондом і не останній, адже кожен із них повірив у власні можливості змінити життя на краще.
У рамках програми «Підтримка обдарованої молоді» 9 вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл Ковельського району отримують стипендії від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Впродовж року кожен із них за досягнення на всеукраїнських змаганнях буде отримувати по 500 гривень щомісяця. Для багатьох спортсменів ці кошти є вкрай важливими. За них вони зможуть придбати те, що потрібне для занять спортом. Олена Кузьміч більше 4 років займається жіночим футболом. Грає у команді «Ковельчанка». Цей вид спорту дівчина обрала не випадково, адже виросла у багатодітній сім'ї і часто грала у футбол зі старшими братами на шкільному подвір'ї. Звідси й жага до перемоги.
Дуже багато це грамоти більшість. Дуже багато вже я їх не зрахую скільки.
Швидко бігати, мати сильний удар, віддавати паси. Такі щоденні завдання під час тренувань ставлять перед собою футболістки команди «Ковельчанка» Оксана та Мар'яна, дівчата-вихованки Голобської дитячо-юнацької спортивної школи, що в Ковельському районі. За рішенням тренерської ради спортивної школи дівчата потрапили до переліку претендентів на стипендію фонду Ігоря Палиці.
У мене два старших брата <laughs> старших, і вони теж грали в футбол. Я теж так вирішила, що дай попробую, і вийшло. Потім пішла на тренування, спочатку до вчительки, а потім до тренера такого. Та й так вирішила, що буду займатися футболом.
Миколу Яцюка, майстра спорту України з веслування на байдарках і каное, вихованця Ковельської ДЮСШ імені Євгена Кондратовича, що в Ковелі, до спортивної секції привів батько. 5 років хлопець активно тренувався. Зараз захищає честь області та України на офіційних всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
В тому році майстер спорту виконав, був третій на чемпіонаті України по юніорам. В цьому році їздив по драгонботам на чемпіонат Європи виграли в Римі. Ми перший раз в історії України виграли ще кубок загальнокомандний.
Ще однією стипендіаткою фонду стала ковельчанка, борчиня Ольга Падошик.
Мені зразу сподобався цей спорт. У мене сестра також займається вільною боротьбою. Їздила на чемпіонат Європи, стала третьою. Ось, і мене дуже надихнуло це, вільна боротьба. Ось, я являюсь зараз на даний момент чемпіонкою України.
Ольга стала найменшою спортсменкою міста Ковеля та Ковельського району, якій вручили стипендію від фонду Ігоря Палиці. До слова, її отримують за високі досягнення вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл за перші 8 місця на чемпіонатах та кубках України серед різних вікових категорій. Якщо це сільські школи, беруться до уваги зайняті від 1 по 12 місце на аналогічних змаганнях.
Вручення стипендій провідним спортсменам, учням дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Стипендія у розмірі 500 гривень буде виплачуватися кожного місяця, починаючи вже за червень місяць.
Директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Євгена Кондратовича, що в Ковелі, зауважила, на підтримку спорту виділяється вкрай мало коштів, а тому стипендія мотивує спортсменів до перемог.
Це є спортивне місто, місто, яке багато своїми спортивними традиціями. І я думаю, дуже приємно нашим тренерським кадрам і особливо юним спортсменам отримати такий сертифікат і Досить таки вагома фінансова підтримка. Я думаю, що це буде спонукати наших юних спортсменів до більш високих результатів.
Спортсмени поділилися, на що планують витратити стипендію.
На спортивне приладдя, на футбольні бутси, на рюкзак, на все, що потрібно, на форму.
В спорт зараз мало грошей виділяють, так що будуть доповнительні гроші.
Думала, може, якийсь спортивний велосипед чи що.
Підтримати обдаровану молодь, мотивувати до нових досягнень – такі пріоритети роботи фонду. Загалом стипендію отримає 44 спортсмена з різних міст області і 30 із Луцька та Луцького району. 8 спортсменів з Волині стали учасниками літніх Олімпійських ігор, які стартували у Ріо-де-Жанейро. У дайджесті ми розповідатимемо вам про наших талановитих земляків, які стали учасниками ігор. У сьогоднішньому випуску не пропустіть історію про талановиту волинянку, яка вперто йде до своєї мети, байдарочницю Марію Повх. А також не пропустіть історію уродженки села Четвертні Маневицького району Ірини Климець, яка вже взяла участь у змаганнях із метання молота. Підтримаймо наших спортсменів Івана Бензарука та Валентину Мирончук.
Наша знімальна група продовжує знайомити вас із родичами та знайомими людьми волинських спортсменів, які цьогоріч вибороли право представляти Україну на 31-х літніх Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Впродовж року фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» надав фінансову підтримку щодо придбання спортивного обладнання, інвентарю, екіпіровки, відновлюючих та фармацевтичних засобів. У невеличкому селі Четвертня Маневицького району живе сім'я учасниці Олімпійських ігор Ірини Климець. Дівчина вже виступила на 31-х Олімпійських іграх. Вона посіла 28 місце. Та яким би не був результат, дівчина завжди переможниця для своїх батьків. Вони пригадують перші починання дівчини у спорті.
Помітив її вчитель фізкультури наш сільський Василь Панасович, і коли він повіз їх на змагання, зразу запідозрив її, так якби, що вона може мати талант і проявить себе в спорті, Володимир Засєкін.
Тоді Ірина Климець стала учасницею обласної дитячо-юнацької спортивної школи і потрапила у секцію з легкої атлетики у групу тренера Романа Черкашина.
І коли вона вже в 17-18 років виступала на чемпіонатах Європи, потім її вже включили в чемпіонат України серед дорослих.
На Олімпійських іграх Ірина Климець була наймолодшою учасницею, тому у спортсменки ще усе попереду. Як писала Ліна Костенко, кожен фініш – це по суті старт.
Про спортсменку, яка впевнено іде до мети та прагне здобути олімпійську медаль, тендітна волинянка Марія Повх довела, що мрії таки збуваються. Цього року волинянка здобула право брати участь у головних стартах чотириріччя.
Я прийшла перший раз до Любові Михайловни от Клімової. Вона мені дала в руки весло, показала, як потрібно гребсти. І буквально через 5 хвилин посадила в човен, так що вона одразу побачила во мені спортсменку.
У колекції Марії Повх більше двох сотень медалей всеукраїнських і міжнародних змагань. Одна із останніх – бронзова перших європейських ігор у Баку, яку вона здобула у парі з одеситкою Анастасією Тодоровою.
Самі перші європейські ігри, де ми завоювали, як кажуть, цю медаль бронзу. В Баку так є у нас медаль, це в 200 Тодорової Анастасії. Через 2 місяці в Мілані доказали, що ми є хорошими суперниками. І ми зайняли 7 місце і взяли ліцензію на Олімпійські ігри.
Закулісні ігри функціонерів мали намір залишити волинську веслувальницю без участі в Олімпійських іграх і цього разу, але спільними зусиллями вдалося владнати ситуацію. І Марія уже у Ріо. Готується вона до головних стартів у спортивній кар'єрі.
Це Олімпійські ігри, тут психологічний настрой кожного спортсмена дуже важливий. І я рахую, від психології буде багато залежати результату.
17 серпня Марія Повх стартуватиме у змаганнях серед байдарочниць на дистанції 500 метрів. Тільки разом до перемог. У Воєгощі Камінь-Каширського району майже 900 дворів. В одному із них проживає сім'я Банзеруків. Про них тут знають усі місцеві. За сина Івана селом вболівають завжди. 19 серпня братиме участь у змаганнях зі спортивної ходьби на 50 кілометрів. Про сина матері завжди нагадують нагороди.
В школі якби він так спортом сильно не займався, тому що було далеко ходити на секції. Знайшов Трохимовича, і Трохимович став для нього якби другим батьком.
В Івана Банзерука нещодавно народилася донечка, і він, звісно, сумує за сім'єю, але сподівається, що це лише додасть йому сил у змаганнях зі спортивної ходьби.
У них клас був дуже великий, але серед всіх діток Валя відрізнялася найкраще. Вона спокійна, врівноважена дівчинка. Що їй не скажеш, вона виконувала, вона ніколи не жалувалася.
Так про учасницю цьогорічних Олімпійських ігор Валентину Мирончук розповідає її тренер. Жінка одразу побачила хист дівчини до спорту. Перший тренер Валентини Мирончук Наталія Купріянчик майже щодня приводила школярів у Любешівський парк.
В основному тренування проходили в нас тут, Так як вони ходили в першу зміну, ми на другу зміну з дітками приходили сюди на четверту годину, і ми займалися тут, в цьому залі. Це спочатку ми починали спецвправи, біговий, фізичний розвиток дитини був.
Село Зарудче, де проживає родина Мирончуків, розташоване поряд із Любешовом. До стадіону райцентру Валі потрібно було йти кілька хвилин, а тому і більшість вільного часу Валентина проводила тут.
Вона була розумна, талановита, вона мала охоту займатися спортом.
Валентина Мирончук – друга легкоатлетка в районі, яка потрапила на Олімпійські ігри. Першою представницею Любешівщини на головних іграх теж у спортивній ходьбі на 20 кілометрів була Валентина Савчук. Загалом 8 волинських спортсменів беруть участь у 31-х літніх Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Ковельчанка-боксерка Тетяна Коп, успішно виступивши у своєму першому поєдинку, 16 серпня чвертьфінальну сутичку програла. 12 серпня вона отримала перемогу у першому поєдинку. Незабаром підкорюватимуть спортивні вершини Оксана Гергель. 17 серпня змагатиметься у вільній боротьбі. Надія Боровська 19 серпня випробує олімпійську трасу у спортивній ходьбі. Яна Беломоїна змагатиметься у велоспорті маунтенбайку 20 серпня. Про це у наших наступних сюжетах.
На цій спортивній ноті дайджест прощається з вами. Підтримуємо наших спортсменів і пишаймося ними. Тільки разом. Рівно за тиждень о цій же порі ми вкотре зустрінемося у форматі дайджесту, аби розповісти нове і цікаве про рідну Волинь. Головне, бережіть себе і до нових зустрічей!